Я, я не знаю, чому мене е, взяли е, експертом в питанні, е, в питанні Кропивницького, але кількість е, разів, скільки мені треба було повторити, аж, слухай, що там в Кропивницькому, е, я втомився, от прям втомився. Е, тому е, могли, е, от ми зараз з вами це запишемо, я прям це окремо виріжу і на наступне це запитання вже буду посилання на YouTube кидати.
Угу.
От ми вже проговорили, що ви прийшли, ви запустили, перезапустили, там, уточнили те, що було показники, чи ви вивели нові, ви чуєте запити, потреби. І це, оце все не може переважити те, що ви народилися, ну чому ну так сталося, що ви народилися не в Кропивницькому, та? Ну, не в Кіровограді. І оце е, єдина причина, з якої ви маєте піти, е, попри те, що у вас в, написано в, в контракті до кінця воєнного стану, тобто облрада бере на себе визначення, що воєнний стан закінчився, ну, от вони так чомусь певно, що...
Так.
Е, і тут же ще важливо, е, це обласна рада Кіровоградської області. Тобто замість того, щоб зрештою привести до ладу назву області, вони займаються, вони переймаються війною з, з театром і з вами конкретно.
Є дуже один цікавий, пане Сергій, коментар. Їх було дуже багато під цією ситуацією, яка зі мною відбувається. Але один дуже поважної жінки в цьому місці був коментар, і він мені дуже запам'ятався. А що, в області вже все зроблено, що тепер ми, нам треба успішний театр розвалити? І живучи тут, я з нею погоджуюсь. Мені здається, питань під час війни у обласної ради достатньо. Але е, ця ремарка, що тільки тому, що я не звідси, мене хочуть прибрати, це не зовсім так. Ще є дві причини. Перша, збільшились фінансові потоки в театру, тому що збільшилась кількість глядачів, і хотілося б, мабуть, комусь це контролювати. І третій, теж важливий аспект – це політика. На жаль, знову ж таки політика. Коли відбувалася зміни, зміна в обласній раді голови, всі ці проблеми у мене почалися і в колективу після того, як замінили голову обласної ради. І от коли його замінили, я так розумію, і те, що я чую від людей, з якими тут спілкуюся, а в мене вже великий круг спілкування, то Кожній партії, яка обирала нового голову, пообіцяли якесь підприємство. І от театр, ну, те, що разом з людьми, то не важливо, але пообіцяли певній політичній силі. І це єдине підприємство, яке на даний момент дійсно не віддали за політичні голоси. Тому, на жаль, політи... без політики нікуди. І це зараз відбувається.
Е, тобто, е, ну, давайте хронологію.
Так.
Е, вам пропонують е, залишити добровільно цю посаду. Е,
Це відразу після того, як змінився голова обласної ради.
а.
От відбулася заміна голови обласної ради, який зі мною безпосередньо підписав контракт. І коли його депутати проголосували, він пішов, а став новий голова обласної ради, він безпосередньо сказав, вам час іти.
Ну, тобто, це така культура відміни того, що зробив попередник.
Да, да, да. І плюс зайняти всі підприємства стратегічно важливі, тим більше театр, ви ж розумієте, що це дійсно перлина. Ну, театр Корифеїв – це перлина Кіровоградщини. Тут є багато цікавих місць, але, ну, все ж таки театр номер один. І по запиту в Гуглі, да, куди піти в Кропивницькому, і взагалі ми розуміємо, що театр – це такий центр культури, він є, і кропивничани пишаються, це добре. Я теж пишаюся, що взагалі дотичний до цього театру.
Е, але вам пропонують йти, ви не погоджуєтеся і ви йдете, е, ну, таким е, незвичним для України е, шляхом е, закону.
Так,
Так?
да. Вийшло так. Вони придумають потім незаконний конкурс. Я звертаюся до суду, що конкурс незаконний, оскільки конкурс оголошується лише на вакантні посади.
Мгм.
Посада не є вакантною, я директор, і контракт до кінця воєнного стану. Вони все одно продовжують робити своє. Колектив висловлює свою думку, журналісти висловили свою думку на всіх рівнях, громада висловила, зробили петицію. До речі, на петицію вони як відреагували? Вони розгляд про тиск обласної ради на театр Корифеїв доручили розглянути обласній раді. От.
Ну, а, а кому ще?
Так, а кому ще?
<laughs> Кому?
Було написано безліч листів і на президента, і на Генпрокуратуру, дуже багато. Тут з'явилася реакція Національної спілки театральних діячів, яка підтримала мене. З'явилася реакція міністерства, яке підтримало мене і написало лист обласній раді. Але от наскільки, щоб ви розуміли, оці, оця політична складова важлива, що не дивлячись на все це, вони продовжують робити своє. Навіть на даному етапі. Проводять незаконний конкурс. І ми зараз будемо, вони вже його провели, але ще раз з'явилося ще одне питання у всіх, до речі, правозахисників. Мені телефонували сьогодні зранку дві людини, кажуть, що Три людини в комісії мають бути, це два представника від обласної ради і один від обласної військової адміністрації. Якщо обласна рада не голосувала і не призначала театрознавців, да, там, наших митців з Києва, не уповноважувала їх голосувати як членів комісії, яким чином вони садять замість двох депутатів обласної ради, ну, наприклад, двох митців з Києва? Незрозуміло. А ще п'ятнадцятого серпня обласна військова адміністрація обласній раді сказала, що ми свого кандидата в комісію не даємо, оскільки вважаємо проведення конкурсу незаконним. І тобто, яким чином голова обласної ради назначає члена комісії ще й від обласної військової адміністрації? Жодного такого розпорядження не було. Обласна рада не уповноважила цих трьох членів, і ну, це все незаконно. І любий суд вищої інстанції, він все одно це доведе і закінчиться. Е, фінал ми всі знаємо. Питання, скільки вони ще зроблять для того, щоб все ж таки от цю ситуацію затягнути.
Це називається пуститися берега. Тобто вони вже крок зробили, і, і в них варіант, це як а, вітязь на роздоріжжі. Вони вже перший, ну це якийсь не, не, незаконність, вони вже припустили. І далі неважливо, скільки буде а, наступних. Ну, тобто відповідати все рівно доведеться.
Да. Да.
Тому вони граються в цю історію, що а, як там, авось, нібось і як-небудь. Да? Оце, ну, можливо, можливо, пронесе. Можливо, або ішак здохне, або, що, пам'ятаєте, або там ще щось.
Да-да-да.
Ну, раптом щось станеться таке.
Справа в тому, Сергій, вони придумали один такий цікавий хід, як то як кажуть, хід конем. Вони хочуть рішення цієї комісії, да, яка незаконна і конкурс незаконний, вони хочуть, щоб зняти відповідальність з голови обласної ради, бо він безпосередньо підписав і назначив цих людей членами комісії, хоча на це не мав жодного права. Вони хочуть це протягнути на сесію і розділити свою, проголосувати за це, і розділити свою відповідальність на шістдесят чотири депутати. Але, вибачте, депутати теж розумні люди, є люди порядні, є розумні, і вони розуміють, що їх просто на них розділяють цю відповідальність, і вони не хочуть за це голосувати. Сесія мала відбути ще дев'ятнадцятого числа, вчора, але вона не відбулася. І вони будуть зараз, це поки йдуть ці перемовини, вони кожен готовий під цим підписатися і за це проголосувати. А виставити на сесію, і сесія не проголосує, ну це вже буде шах і мат, ви розумієте? Не можна. І вони збирають ці голоси, але назбирати не можуть. І все. От така, на жаль, ситуація. Ну як це е, розділити? Ну добре, якщо суд визнає це рішення не, не, ну, неправильним, а він визнає. Тобто що, шістдесят чотири депутата зробили неправильно і поступили незаконно, а їм це не треба. От і все. Замкнене коло.
Всі мої спостереження, вони ж такі кабінетні, да? Тобто я з, з Києва дивлюся, ну не те, що там з Києва, да? Просто я з іншого міста, да? Я дивлюся за тим, що відбувається в соціальних мережах, читаю е, неймовірно активну е, пресу Кропивницького, е, і це, ну я не знаю, я не можу сказати парадокс, це якесь інше слово. Коли є оце згуртування, у вас була фраза, що згуртувала, згуртувався колектив, згуртувалися журналісти, згуртувалася громадськість.
Так.
Єдиною лінією, да, вибудовується ця вся історія. Були ці, були ці повідомлення, що замовники, таємні, невідомі замовники шукають, хто б написав би як, якусь джинсу на вас, шукали і не знайшли. Якщо, якщо я правильно розумію, то а так, в Кропивницькому не знайшли.
В Кропивницькому не знайшли. Знайшли? Ні.
Тобто це говорить про оцей моноліт, коли ще що актори, що ну, працівники театру, що ці ЗМІ, вони, вони вас там рік тому ще не знали, а зараз вони готові ставити на перші шпальта своїх газет цю інформацію, приходити на ваші прес-конференції і висвітлювати, і в такий спосіб захищати. Тобто вони не знаход... ну, звісно, там свій у вас Іуда в, в театрі на конкурс пішов, зрозуміло, от, але ж з одного е, конкурс не, не виходить, треба було кого ще, е, кого вони не знаходять в Кропивницькому, і треба було ці, е, цих представників комісії. Е, і е, ну, їх розрахунок, м'яко кажучи, такий а, амбіційний. Взяти в комісію двох представників Шевченк, комітету Шевченківської премії, яких тільки-тільки от обрали, Нищука призначили головою комісії, і він понабирав по всіх галузях від театру, це Сергій Васильєв і це Ганна Веселовська. І ці люди потрапляють абсолютно незрозумілий спосіб з точки зору вимог законодавства щодо складу комісії, тому що, ну я не знаю, ну чому це не очевидно. Дев'ять людей, дев'ять людей, третина розуміється на мистецтві. Це представники від театру. Третина можуть не розумітися на мистецтві, але вони громада, які розуміють, ага, у нас тут музика є, там, не знаю, басейни є, театру не вистачає. Да, ну, якийсь голос громади.
І е, оці дві третини, вони взагалі можуть не розбиратися в грошах. А третя третина – це представник, е, ну, власник, е, ну, умовно, да, ну, не умовно, власник.
Так, так, так.
Тобто вони можуть не розбиратися в театрі, їм можуть бути абсолютно все рівно міські е, проблеми, але вони про гроші. І далі відбувається повний абсурд, е, ну і, і всі, всі ці решта синонімів, які сюди можна ставити. Е, ті, хто про гроші самовидаляються за рахунок тих, е, хоча про гроші, е, не знаю, як про гроші видаляються, е, гроші залишаються, але про гроші не говориться. Е, що це за скандал з, з грошима, з, з, з цими представниками? Що, що, що ви з цього знаєте, що ви можете з цього сказати?
Скажу вам, е, значить, безпосередньо, е, ну, так життя склалося, театральна спільнота, ви це чудово знаєте, е, що фестивалі, гастролі, ми всі один одного чудово знаємо, спілкуємось. І коли вся ця ситуація з конкурсом відбулася, я вам ск-, хочу сказати, мабуть, я був, е, дійсно в рожевих окулярах, я був впевнений, що люди такого гатунку, ну, якими для мене раніше являлись той же Сергій Геннадійович, так, Веселовська, я був впевнений, що вони ніколи на це не підуть. І точно так же я думав, що Богдан Михайлович Бенюк не піде, тому що, ну, він людина, яка знає театри, знає ситуації і знає, що таке конкурси на посаду. І тут, коли, е, цю комісію озвучили, я був дуже здивований. І е, в мене є переписка, безпосередньо є скрін, я вам можу його прислати в особисті, що під час конкурсу, який вже йде, мені пише людина, яка сидить в конкурсній комісії, і каже, що ну так нічого страшного, ну буде суд, все одно ви переможете, все буде нормально, а ми вже приїхали, ми люди культури, куди нам діватися? Таку ж фразу мені сказав безпосередньо голова е, нашої комісії, що так, я слідкую, дійсно я бачу, що там отака проблема, але ну все одно ви виграєте суд, а я вже пообіцяв. І для мене це, як знаєте, дорівнює взяв кошти. Третє, чому я знаю це? Тому що ці всі люди, вони дотичні до фестивалю, який був раніше в Кропивницькому, на який виділялись великі кошти, і всі вони були тут членами комісії. Саме ці люди. І неспроста воно все відбулося. Богдан Михайлович теж був тоді на цьому фестивалі, але все ж таки він відмовився. І я йому вдячний за його позицію, я думаю, що вона правильна. Що стосується коштів, чи отримували вони чи ні, ну, звісно, нам це ніхто не показував і не знімав. Але В приватних розмовах це абсолютно не скривалося, що так пропонували кошти, але це казала людина, яка не планувала їхати, вона казала на той момент, мені планували кошти, але я йду на, йду на принцип, тому що мій брат воює, і не за те він воює, щоб на Кіровоградщину таким чином ламали через коліна і корупція процвітала. Ми воюємо за нову Україну. І тут ця людина з'являється в комісії. Значить, я так розумію, що вона відмовилась, але запропонували, мабуть, трошки більше, і вона все ж таки тут з'явилася.
За два сольди, за два су. На папу с мамой ты не
Але, е, ну, якщо ви уважно дивилися, да, риторика, оця о, злість, яка була у них, що прийшов колектив, що це публічно, вони дуже за цього злилися, розуміючи, що все одно факт того, що їм оплачували, до речі, обласна рада так і не надала жодного документа, хто де проживав, скільки на це було витрачено, скільки було їм оплачено, чи були добові, так ніхто й не надав. А те, що були конверти, ну, в цьому сумнівів жодних.
Це, це неймовірно е, сумно. От, е, при тому, що ці, це реалії, да, ну це ж не, не те, що вони вигадані, от вони, ну, вони існують, ці реалії е, от відбуваються, і ми е, щодня бачимо е, ці всі повідомлення про дивні закупівлі, про е, нецільове використання грошей, е, е, про відмивання. Ну, ми в цьому, ми в цьому постійно. Але е, де ж тоді іде і за що йде ця війна? Е, зрозуміло, за виживання нації, е, але нація ж формується, е, ну, нація і народ, в чому різниця? В наявності або відсутності відповідно культури. І якщо у нас е, культура в, е, в, вимірюється е, показниками, причому не показниками мистецькими, да, там заробили кошти е, через то, через те, що це була там унікальна, унікальна постановка, яка зібрала, на, там, не знаю, е, вистава, яка за місяць змогла дев'ять разів зібрати повну залу. От оце був би показник в Україні. Да? Ну, на жаль, немає таких прикладів в Україні. Можливо, зараз там е, мюзикл поставлять е, бродвейський, можливо, щось таке буде. Ну, от, але ну, інших таких немає. І коли е, рішення е, продовжують е, прийматися підкилимно, оце е, прям гарантовано, що театральна риболовля е, буде приділяти цьому час. І так було з е, цими рішаловими в, в Київському театрі юного глядача. І так було з е, театром «Замок на горі». І так, е, і знову таки е, кількість публікацій, е, так, які чи інакше, які я робив е, щодо вашого конкурсу, до, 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 ну, конкурсу, до всієї ситуації. Це обговорення е, про ціну питання, коли ми можемо ем, позбутися власних принципів. Це обговорення, воно висить в театральній риболовлі, і люди називають, що от після такої суми я можу пуститися берегом. А от до тих пір, допоки це буде реальністю, нашою реальністю, ем, країна не зміниться. А от, а змінити її може театр. Е, конкретний кейс е, в місті Кропивницький в театрі Корифеїв. Перше засідання судове відбулося двадцятого вересня, буде наступне перше числа жовтня.
Жовтня, так.
Скільки їх буде, відповідь стільки, скільки треба буде для того, щоб дістатися цієї правди. Ну і на театральній риболовлі це обов'язково буде все висвітлюватися. Пане В'ячеславе, якусь свою візію щодо цього. От як ви з сьогоднішнього дня бачите розвиток і де буде крапка в цій історії, це буде нашим таким на фінал.
Добре, я тоді трошки позитиву, бо е, дуже тяжко з усім цим жити, дуже тяжко боротися з системою, яка працювала роками. Е, я вам скажу, саме, от, саме важливе, під час війни, е, я як людина, яка е, втратила багато що, у мене мама до сих пір в окупації, у мене е, в квартиру було два прильоти, потім, коли зірвали ГЕС, затопило по другий поверх е, наш будинок, де ми жили. І в усьому цьому саме головне, що ми залишились людьми. Я відчуваю підтримку друзів, я відчуваю підтримку неймовірно родини, я відчуваю підтримку колективу, і це дає змогу мені боротися. І е, на даному етапі я не брошу боротьбу по одному, по одній простій причині. Зараз е, за мною стоїть колектив. Я знаю, що якщо я здамся, то будуть страшні репресії. Вплоть до того, що я думаю, що театр взагалі зупиниться. І е, я зроблю особ-, ну, особисто я все можливе, щоб він е, не зупинився. І ще велика підтримка у мене – це моє почуття гумору. Тому що я завжди відшучуюся по деяким питанням, так, і журналісти е, задають питання. Я Кажу одне, що б вони не зробили, що б вони не придумали нове. А у мене вже були і кримінальні справи, де я свідок, і кошти мені підкидували, і костюми в мене купували. Я вже все це пережив. Що б вони не намагались зробити, все одно правда і світло переможе. Це сто відсотків, я в цьому впевнений. І дякую всім людям, які в це вірять, які підтримують і допомагають боротися. Тому що, як кажуть, один в полі не воїн, але е, що нас не вбиває, те робить нас сильнішим. Тому будемо боротися до кінця. Я ж, е, я розумію, враховуючи, да, от зараз я йду зустрічати мене вересневі, йду зустрічати е, театр з Дніпра національний. І я, ну, можу, можливо, на пальцях порахувати директорів, які не зателефонували і не підтримали мене особисто, які не сказали слова підтримки і від колективу і себе, і не сказали, що ми всі боремось, тому що зараз на мене дивляться, от мій прецедент зараз дуже важливий і для влади, і для театру. Якщо переможуть вони, і все ж таки оце беззаконня переможе, значить це можна робити по всій Україні, значить цим можна користуватися. Якщо переможемо ми, а ми переможемо в будь-якому випадку, то це буде сигнал для влади, що вони все ж таки мають нас чути. А згідно закону України про театр, який вони взагалі ніколи не чули, то там ще написано, що вони не мають взагалі права вмішуватися в роботу театру, так? І диктувати нам свої. А чим вони мене тримають? Тим, що вони не дають заробітну плату, вона в нас найнижча в Україні. Ну це не те. Тому театр Корифеїв, перший професійний театр України, буде йти далі. І я сподіваюся, що ті позиції певні, які він втратив, ми їх надолужимо, і він знову стане флагманом українського театрального мистецтва.
Я не знаю, чи пропустить YouTube, ну я спробую поставити фрагмент з мюзиклу, з рок-опери «Біла ворона», там, де, як це, ми всі чорні, то і давай ти будеш чорною, да?
Да, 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 да.
Тобто давай, да, давай, давай ми тебе заляпаємо, і ти будеш... Це кругова порука, про яку ви говорили з депутатами, да, що їх хочуть туди.
Да.
А от, а е, це чорне багно, воно не пристає до світлої людини. Ви світла, світла людина, яка це від себе прям від... Знаєте, так і триває. Тримаємося, і е, ваш прецедент має бути е, в історії українського театру. Дякую вам дуже.
Дякую.
Тримаємо.
Дякую вам. Всього найкращого. Чекаємо вас в нашому театрі.
До зустрічі!
До зустрічі.